Привіт, гайз! Ви, як завжди, тут, на каналі Kinotalking, а тут, як завжди, кльове кіно. Продовжуємо дізнаватися, що там назнімали у двадцять четвертому році, на що варто сподіватись і чого варто очікувати. Сьогодні друга частина підбірки кіношедеврів двадцять четвертого року. Якщо ви не бачили першу, ось вам посиланнячко. Залітайте, дивіться і посміхніться. А поки я буду розповідати вам про кіношедеври наступного року, ви не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, щоб не провтикати наступні випуски, ну і вподобайку, тільки в тому разі, якщо підбірка зайде. Так що ж назнімали в наступному році? Буде про басік, який мочив людей, про чувака, який врятував тьолочку свідка, про громадянську війну в Асашай і наостанок буде сюрприз, який, я знаю, чекає дуже багато. Не перемикайтесь, буде весело. Нічний заплив. Чекаємо вже четвертого січня на вихід. Сюжет розкриває життя відомого бейсболіста Рея Уоллера. Після отриманої важкої травми Вася вимушений попрощатись з великим спортом.
When we were fixing up the pool,
Він так і не зробив велику кар'єру, тому що він лошара.
they said it hadn't been used in fifteen years.
Ну, не про це.
Maybe they weren't pool people.
У цього пацика є улюблена жіночка і двоє кіндерів, яких батя просто обожнює. Скоро всім кагалом вони переїжджають на нове місце і будуть там чилити. Будинок і облагорожена територія навколо нього сподобалась і діткам, і татку з мамкою.
This is not for the kids. I used to be scared of pools.
Всі просто хеппі. Котедж побудований толково і має зручне планування.
Come on, Cider.
Батя зрадів шикарному басіку і вирішив зайнятись плаванням.
No.
Може, хоч тут щось вдасться.
Hey, someone's coming over in a minute.
Але на самому дніщі басіку притаїлось саме люте зліжка, яке вже прокинулось і підстерігає людей.
Marco,
Буде хватати їх за лапки, тягти вниз і трохи побиває їх нахер.
you need to say something back.
Жарт, не знаю.
Ronan, Marco.
Але думаю, що хтось точно крякне.
Why aren't you saying anything? My kids have seen things, and I'm worried something is happening to my husband. Dad?
I've been looking for you.
There has to be some way to stop this.
Marco.
Elliot!
You have to save yours and our reputation.
Дуже небезпечна людина. Стартує цей кінчик дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року. Про це кіно можна сказати так. Як то кажуть, дряхлий Дольф Лундгрен кіно не зіпсує. Тим більше, якщо взяти до уваги, що він виглядає краще, ніж багато диванних воїнів з півасиком в руках. Коротше, сюжет такий. Наш красавчик-блондин повинен знайти тьолочку свідка та супроводжувати її після того, як внаслідок стрілянини картеля загинуло кілька братанчиків-агентів. Однак у процесі своєї мішен йому доведеться вирішувати, кому довіряти, а кому ні, коли з'ясується, що напад скоїли ті ж самі американські, сука, сили. Отже ж, крисята.
This is my brother.
It's dangerous. The longer we're here, the more danger for your family.
Johansson has a few lives left. He's a strong one.
She can help solve who killed those D E A agents. In America, we can protect...
You can! Te van a encontrar, Rosa. Te van a matar, vas a que te maten nomás.
I saw what happened that night, and they know it. So who do you know that you trust that you can call?
So many questions, my friend.
If you want to fight with the wolves, you gotta be a wolf.
I certainly hope you dance as well as you dress.
There's only one way to find out.
You and I, we're not so different. Agent Argyle.
Аргайл. Вихід цього кіно тридцять першого січня того ж двадцять четвертого року. Сюжет цього кінчика наступний. Ілі Конвейн – письменниця, що спеціалізується на шпигунських детективах. Вона вважає за краще вести затворницький спосіб життя. Що це таке? Ілі рідко виповзає назовні, сидить дома як квочка і нікуди не висовує носа. А свої романи пише у компанії улюбленого кота на прізвисько Альфі. Милий котик, до речі. Коли сюжет її чергової картини про агента Аргайла якимось чином починає перетинатися з реальністю, на письменницю починається полювання злими дядьками. Разом із котом і шпигуном Ейденом, у якого алергія на котиків, Елі залишає свій будинок і вирішає у подорож по всьому світу, щоб бути на крок попереду її вбивці. Межі між реальним та вигаданим світом поступово стираються і починається заміс.
Who are these people?
Real life spies.
Why would they care about me?
Because you're a goddamn fortune teller, Ellie. What you wrote in your new book actually happened, and you kicked a hornet's nest you didn't even know existed.
I'm in some really big trouble, Mom.
Oh, so now you're experimenting with drugs.
I want all assets on them now. I need her to write the next chapter.
God, I hate that cat.
It's time for you to meet the real Agent Argyle.
Oh my God.
Oh my God.
Oh
my God.
Oh, hell no!
Move. Hey!
Дряні дівчата. Прем'єра дев'ятнадцятого квітня, здогадайтесь, якого року. Молодці, здогадались. Що там буде? Головна героїня – це дочка предків натуралістів, що досліджують рослини Чорного континенту. Будучи американкою, вона провела дитинство в Африці та до шістнадцяти років перебувала на домашньому арешті. Ганю, на домашньому навчанні. Тепер сім'я повернулася до США і мала має адаптуватись до порядку звичайної муніципальної школи. В перший же день вона прикурила від тих самих порядків і того, що відбувається в нормальному для нас, але не для неї суспільстві. Місцеві аутсайдери епатажна Дженіс і гей Денім єдині, хто не послали новеньку і починають терти з нею. Кейті дізнається, що старшокласники діляться на кілька ворогуючих тусовок. Варто особливо побоюватись дівчачої компанії, в якій верховодить перша красуня і запекла, сука, Реджина Джордж. Як не дивно, відв'язні Баунті вирішують взяти нову дівку під крило. І тоді у Дженіс, яка давно вирішила підкласти порося під Реджину, народжується геніальний, сука, план. Кейді стане її таємним агентом, який зможе розвідати всі таємниці Баунті і пересварити їх між собою. От такий заміс.
Katie pushed her.
Regina really should be lifting through her glutes.
Look at this thing! I can't even see it.
Sexy. Like a face breast.
Je m'appelle Katie.
Incorrect. You have to pick a French name.
Chanel.
No.
Celine Dion.
No.
Beyonce.
nineteen states have seceded.
The United States Army ramps up activity.
The White House issued warnings to the Western forces as well as the Florida Alliance.
The three-term president assures the uprising will be dealt with swiftly.
Let me know if you want to try anything on.
Are you guys aware there's like a pretty huge civil war going on all across America?
We just try to stay out. With what we see on the news, seems like it's for the best.
Громадянська війна. Дата прем'єри цього кінчика двадцять шосте квітня. Події в фільмі розгортаються в найближчому майбутньому і покажуть хроніку файту за Білий дім, коли дев'ятнадцять штатів Америки вийшли із Союзу і стали учасниками широкомасштабного внутрішнього конфлікту, в якому утворили сили Заходу, включаючи Каліфорнію і Техас, та Альянс Флориди. В Україні панує повніший хаос, а літр бенза коштує дорожче, ніж людське життя. Національна гвардія Каліфорнії та Техасу за підтримки бойової техніки хірячить по Вашингтону. Журналісти всіх ЗМІ прагнуть потрапити в Білий дім, що доживає свої останні дні, щоб взяти останнє інтерв'ю у президента і показати цю всю херню, розповівши про катастрофу тієї Америки, яку знав весь світ. А президент, який займає третій термін, наказав завдати проти них повітряних ударів по території США. От така ось штука.
The Western forces will reach the White House on July fourth.
Oh my God.
Get in the car! Get in the car! Move, move, move!
You're gonna hang back.
I'm not hanging back.
One nation under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Go, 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 go!
God bless America.
It's okay. I'm here. I'm here. It's been a while since you've had one of those nightmares. Tell me, what was it about?
It's only fragments. Nothing's clear.
Дюна. Частина два. Коли чекаємо? двадцять дев'ятого лютого. Всіх прихильників Дюна вітаю з виходом продовження. Той, хто не вкурив першу частину, раджу почитати транслейт і передивитись, щоб остаточно вкурить, що за порошок меланж і чому від нього блакитні очі. А також чому планета Арракіс має таке важливе значення для імперії. Також потрібно зрозуміти, чому чуваки файтяться на мечах і не використовують пестики і гранатки. Про це можна почитати в інтернеті. Коротше, Дюна, частина друга. У центрі уваги знову опиняється Пол та Чані. Об'єднавшись із жителями пустелі, спадкоємець Атрейдес спробує помститися петушкам-замовникам, які взяли в полон його батю. Пол Атрейдес і його мамка Джесіка, но не Альба, ховаються від переслідування Харконненов. До них примикає загін лютих фермерів, які допомагають їм пережити тягар пустелі Арракіс. Пол починає усвідомлювати свою роль створеного для порятунку людей. Він також вкурює та освоює свої унікальні навички, які він застосовує проти Харконенів. Апогеєм сюжету стає завершальне зіткнення Пола і Харконенов, де Пол дає їм за щоку. Ставши новим правителем Арракіса, він об'єднує фермерів для опору Галактичної імперії. І ворона, до речі, мені принесла на хвості чутку, що другою частиною це все не завершиться. Чекаємо.
I want you to know I will love you as long as I breathe.
You will never lose me as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
This prophecy is how they enslave us!
You are not prepared for what is to come.
Насправді буде ще багато іншого знято, але те, що я бачив, воно трошки гімняне. Якщо я щось провтикав, ви, будь ласка, пишіть в коментарях, ми обов'язково, якщо воно годне, знімемо про нього відео і поговоримо. Я вас обняв, поцьомав і до зустрічі.